І повзе ліниво човен, і вуркоче, і бурчить. Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що прибув, чого ж ждеш? Біг мій бічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги. Мене є, мене є. Думай, що тут жити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Каже, що природа мати держить нас, як їм там тре, да мене цілого знов до себе відбере. Да. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що прибув, чого ж ждеш? Біг мій бічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги. Мене є, мене є, мене є, мене є. Не один тонув тут човен, да не кожний же втонув. Хоч би дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.